Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші запитання, які ви пишете у коментарях. Тож, поїхали. Подивіться, будь ласка, Львівську область. Дивимося, чи є загроза Львівській області на найближчий тиждень. Е, ви знаєте, не дивлячись на останні події, які відбувалися за останній тиждень, у Львівській області на наступному тижні буде спокійно. І небезпеки точно я не бачу. Так, дивимося далі. А, так, в якому році продам землю, щоб купити собі жилье, бо я його не маю. Аня, одинадцяте нуль другого п'ятдесят восьмого. Анечка, зможу подивитися вам, а, чи продасте землі в цьому році. Давайте глянемо, чи продасть Анна землі в цьому році. В цьому році ви точно не продасте, та зможете продати свої землі на початку наступного року. І хочу вам сказати, що е, ви не просто так їх не можете е, продати, є якийсь негативний вплив, але не вплив магічний, а вплив зі сторони людей, які заважають вам, щоб ці землі продалися. Для когось це є невигідно. А, так, Танюша, вже четвертий раз благаю, донька Вікторія, нуль шосте, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, самотня. Дивимося, чому самотня Вікторія? Чому самотня Вікторія? Так, туз жезлів. Так, Вікторія самотня не просто так. Карта мага свідчить про те, що на Вікторії точно є магічний вплив. Дивлюся, звідки. В неї постійно обнуляються всі її стосунки, які вона розпочинає. Тільки б вона не розпочала, воно обнуляється, обнуляється, обнуляється. Мечі, мечі, мечі свідчать про те, вона вже мала би бути реалізована. Донька Вікторія, вже колись один раз я таке казала, але зверніть увагу, тут треба дивитися глибше, але по, на ній є щось по типу того, як вінець безшлюбності. Це точно є, тому що я бачу тут по складу карт, по складу карт, де дурень. Тож, будь ласка, зверніть увагу, донька е, самотня не просто так. Давайте глянемо, чи зможе Вікторія вийти заміж після зняття цього вінка. Дивіться, якщо звернетеся і знімете цей, робота, до речі, дуже гарно прихована, і знімете цей вінок безшлюбності, то зможе знайти собі дуже достойного чоловіка уже протягом чотирьох місяців. Татьяна, посмотрите за, мо- за моего сына, девятнадцатое ноль восьмое девяносто второго. Родился в два часа пятнадцать минут. Когда он женится и будут ли у него дети? Спрашивает мама Татьяна, двадцать пятое ноль девятое пятьдесят сьомого. Дождусь ли я внуков? Ну, слухайте, зараз подивимося. Так, не написали, звичайно, як звати сина, але будемо дивитися, Танюша, через вас. Так, чи жениться?
Е, Слухайте, Танюша, я вам зараз хочу сказати, що там якось питання, чому він не жениться, стосується вас. Тому що причина, чому він не жениться, точно у вас. Але ну, в нього стосунки є, я це бачу однозначно. Не знаю, може якось він не хоче, щоб ви... Ну, бо тут точно, Танюшка, щось зв'язано з вами. Тут треба попрацювати, тому що якщо над цим питанням попрацювати, то е, внуків ви точно дочекаєтеся. І я вам хочу сказати, що перший це буде хлопчик. Але зверніть увагу, е, він жениться, але треба розбиратися, в чому причина, бо вона точно зв'язана з вами. Так, Геннадій, сорок три, атошник, чи знайде роботу? Чи знайде роботу Геннадій? Чи знайде роботу Геннадій? Ой, Геннадію дуже важко зараз з роботою. А, якби, дивіться, у Геннадій, Геннадій, у вас точно є а, якась травма, е, в зв'язку з чим ви не, змо, не можете знайти роботу. Ця травма швидше всього психологічна, тому що ви якось чувствуєте себе невпевнено, ви ем, не можете... Вам здається, що вам в колективі буде якось некомфортно, і тому ви самі якби себе відштовхуєте від цього пошуку роботи, тієї, що вам потрібна. Геннадій, я дуже вас попрошу звернути увагу на свій психологічний стан, і якщо ви трошки попрацюєте от якби з собою і своїми страхами, то роботу ви точно знайдете, про це свідчить туз келихів. Йдемо далі. Скажіть, будь ласка, що з здоров'ям доньки? Настя, шосте, одинадцяте, дев'яносте. Що зі здоров'ям доньки? Так, досить молода. Давайте дивимося, чи є проблеми зі здоров'ям у донечки. Ой, проблеми дійсно є. О, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Я вам хочу сказати, що проблеми такі, знаєте, не серйозні. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що в неї постійно вона безсила, вона не може розвиватися, вона не може якби йти далі. Це не магічний вплив, але потрібно, чесно, потрібно звертатися в лікарню, шукати лікарів, які допоможуть, тому що проблеми в доньки дійсно серйозні. І навіть до... скажімо так, до потреби операції. Я бачу, що в неї може бути операція, але вона їй справді може допомогти і якби її здоров'я значно покращиться. Танечка, пожалуйста, посмотрите моего сына Андрея, двадцать седьмое одиннадцатое семьдесят четвёртого. Он болен после операции, была отсрочка, мобилизируют его на войну. Заранее благодарю. Пишу уже не первый раз, его мама Антонина. Волнуюсь и жду. А, Тонечка, так, дивимося вашого Андрія.
После операции мобилизируют его на війну? Давайте дивимося, чи мобілізують його на війну. Так, дійсно, зараз потребує коштів, потребує відновлення. Ем, Він якось дуже, як знаєте, як, як сам, як сам по собі, якось відчуває себе самотнім. Не знаю чого. Дивіться, е, Тонечка, я вам точно скажу, що на війну е, він більше не потрапить і мобілі... Він взагалі не потрапить, я неправильно сказала, і мобілізованим не буде, тож не хвилюйтеся. Але, будь ласка, зверніть увагу на його психологічний стан, тому що якось він почуває себе дуже самотньо, почуває себе якось, знаєте, як відлюдником, правильне слово. Дорогая Танюша, я обращаюсь к вам вторично. Моя дочь семьдесят третьего года, Козерог, умерла от онкологии. Прийміть мої співчуття. Прийміть, будь ласка, мої співчуття. У две тысячи третьем я воспитываю внука Виталия девяносто пятого года, э, Лев, и Сергея, Весы девяносто первого года. Скажите, мобилизируют их, женятся они? Я бес- беспокоюсь, что у них не слаживается. Хотя бы определитесь, пока я жива, чтобы все у них в жизни сложилось. Это мои внуки. Прошу, ответьте. А, так, давайте подивимося. Не написали, як вас звуть. Давайте подивимося, Віталій. Давайте подивимося спочатку Віталія. Чи мобілізують Віталія? Ой, Боже, що я вам хочу сказати? Не так, е, не просто так померла ваша донечка. М, неспроста, ой, неспроста. Дуже, бо- дуже боролася. У, ви знаєте, що я вам хочу сказати за Віталія, що в нього дуже а, гарний буде кар'єрний ріст, він досягне дуже великих результатів. Е, На війні я його взагалі не бачу, точно жениться. І то я вам дуже скажу вже скоро, він навіть у нього вже є пасія. На війні точно не буде, але через Віталія я бачу, що, дивіться, ваша донечка померла точно не просто так. От, і не своєю смертю. Вона по долі ще точно не мала помирати. Давайте подивимося. За Віталія вам нічого м, хвилюватися. І давайте подивимося Сергія Віси. Сергія Віси. Сергій, Сергій. Дивіться, за ваших внуків е, ви точно можете на рахунок мобілізації не хвилюватися. На рахунок е, долі Сергія. Е, Жениться пізніше, як, е, е, як Віталій. Пізніше. І дивіться, м, мобілізовані вони не будуть, але у Сергія чомусь якось, ем, не знаю, негаразди з дівчатами, от якось в нього не, не виходить, не клеяться в нього стосунки. І Сергій щось від вас ще приховує. Якось вийдіть з ним на розмову, тому що він м, оцю свою, всі свої негаразди, які в нього от, е, з пошуком другої половинки, він їх приховує. Там є якась проблема і швидше всього психологічна. Дивіться, за Віталія не хвилюйтеся, обох їх не мобілізують, але от з Сергієм є питання стосовно пошуку другої половинки. Так, Львівську подивились. Так, добрый день. Заберут ли моего сына на фронт? третье мая, семьдесят восьмой год, Алексей. Дивіться, сама випала карта з колоди. Паж мечів означає, що є загроза потрапити на фронт. І навіть і дуже велика загроза. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що у нього це вже стоїть в його інф- інфополі. А, так, пишу не перший раз. А, за Алексея. Так, подивилися, вже два рази написали. Не, не, дарма, не даремно хвилюєтесь, не даремно турбуєтесь, адже є дуже велика вірогідність на фронт потрапити. Посмотрите, пожалуйста, мою дочку Татьяну, восьмое десятого восемьдесят первого, ей было сделано насмерть. Так, чи було їй сделано насмерть? Чи було їй сделано насмерть? Так, було. І дивіться, навіть, ну це просто містика. Випала навіть карта смерті, було зроблено. І я вам хочу сказати, що зроблено, і ця робота вже почала, ну не так легко знищити людину, ви про це знаєте, але ця робота вже вступила в дію. Було зроблено через чоловіка, це точно. Ой, так, я вас дуже прошу, дійсно, є і є на смерть, робота дуже серйозна, дуже такого хорошого майстра замовляли. Будь ласочка, зверніться до майстрів, щоб почати, якби, зняти цю роботу і відправити. Я би порадила її навіть відправити замовнику, тому що зроблено там дуже несправедливо, не по справедливості. Тож, будь ласка, зверніться, тому що робота вже вступає в дію. Ви це можете бачити по тому, що рушаться всі сфери життя і по проблемах зі здоров'ю, зі здоров'ям у доньки. Так, добрый вечер, Татьяна. Будут ли дети у моей племянницы Наташи двенадцатого ноль первого девяносто третьего года? Выйдет ли она замуж за Виктора, с которым живет? Так, выйдет ли замуж за Виктора? Смотрим. Выйдет ли замуж за Виктора? Ні, за Віктора вона не вийде. Я вам точно кажу. І там цей Віктор, він якийсь, знаєте, чесно, якийсь проблемний, агресивний. А, і там у них дуже великі негаразди. Давайте подивимось, чи вийде заміж вона. Я бачу, дивіться, те, що я бачу, що в неї є, буде інший е, чоловік, вона сама зрозуміє, ви туди якби не влазьте, тому що їй уже не, життя невиносиме із цим Віктором. А, вона точно вийде заміж, чи будуть... Так, і дуже скоро. Ну, дивіться, це буде не Віктор.
Дітки точно будуть. Це буде інший чоловік. Це буде інший чоловік. Вона вже десь протягом трьох місяців зрозуміє, що це зовсім не її людина. Так, і двійко діточок у неї точно буде. Ой, боже, бачите, карти випадають. Так, ідемо далі. Подивіться долю сина, чи мобілізують тринадцяте нуль четверте вісімдесят друге. І долю доньки, чи знайде роботу, і другу половинку, двадцять восьме нуль шосте вісімдесят третє. Правда, не написала імен, але давайте будемо дивитися, чи мобілізують сина, чи мобілізують сина, чи мобілізують сина. Є. Е, є ризик мобілізації сина. Чи знайде донька роботу і другу половинку? Чи знайде донька роботу? Е, да, в доньки зараз проблеми дуже сильні із фінансами, із пошуком роботи. Е, так, а ось дивіться, от ви не дарма за своїх діточок хвилюєтесь, на доньці вона не просто так не може знайти свою половинку, в неї точно є якийсь, знаєте, негативний вплив через заздрість. В неї знаходження роботи і другої половинки, я вам хочу зазначити, дуже пов'язано між собою. Дуже пов'язано між собою. В неї якось зроблено і на самотність, і на е, закриття фінансових шляхів. Будь ласка, зверніть увагу, тому що це не жарти, хвилюєтеся не дарма. Олександр, подивіться долю. Олександр десятого десятого, десятого нуль першого вісімдесят четвертого. Олександр, ну подивіться долю. В якому плані ви хочете подивитися долю? Ще раз, будь ласка, кажу, пишіть, конкретизуйте свої питання, але давайте глянемо. У вас проблеми з грошима. Ви йдете точно, живете, проживаєте не своє життя, і зараз ви знах... Боже, сьогодні, чого сьогодні стільки е, людей із е, негативним магічним впливом? У вас, дивіться, у вас зараз дійсно є дуже великі проблеми, ви йдете не своїм шляхом. Зверніть, будь ласка, увагу е, на те, які дії приймаєте, що робите, тому що ви якось, знаєте, як зайшли не в ті двері. Зверніть увагу. Очень прошу, скажите, пожалуйста, заберут моего сына на, на фронт третьего мая сімдесят восьмого року Алексей. Алексей. Це наче ми вже дивилися. Сьогодні це питання. Я сказала, що так. Так, у мене немає контакту з сином і дочкою. Причини не знаю. Валентина, двадцять третє нуль перше сорок восьме. Валентиночка, дивіться, не, не даремно у вас нема контакту. Там питання до вас, чому контакту немає. Ви в свій час якось, вони на вас, діти на вас ображені. І я вам хочу, Валентиночка, сказати, що образа – це неспроста, образа не просто так. Вам треба тут трошки розібратися в собі, тому що я боюся, що цього контакту І надалі не буде. І тут має прямо якесь диво відбутися, щоб цей контакт був. Дивіться, проблема точно саме у вас, на жаль. Таня, очень прошу, посмотрите, есть ли угроза мобилизации моему сыну Илье, шестнадцатое ноль шестое девяносто седьмого. Во время войны потерял работу, не получается найти новую. Будет ли у сына работа? Очень волнует, будут ли дети. Пишу в четвертый раз, не везет свои, с моим сообщением. Ну, бачите, сьогодні пощастило. Мої хороші, дуже багато питань, тож не, не втрачайте надії. Бачите, люди пишуть, і я доходжу до них запитань, до тих, кому дійсно потрібна допомога, адже дуже багато людей, які її потребують. Я одна і так максимально стараюся швидко і багато робити випусків, щоб відповісти всім вам. Давайте подивимося, чи є загроза мобілізації. Е, так, є загроза дуже велика мобілізації. З роботою дуже погано. Він як е, лишився як сам е, з собою, розумієте? Е, як сам своєю бідою, своїми неприємностями. Е, так, що я хочу сказати мамі? Е, роботу він не просто так не може знайти. Вас взагалі по роду перекриті фінансові канали. Саме по вашому роду, саме по вашому. Зверніть увагу, хто колись поступив несправедливо по відношенню до інших людей стосовно от якихось фінансових розрахунків. Подумайте, будь ласка, і це дасть вам можливість е, розв'язати проблеми сина. Якщо подивитися і розв'язати, глянути, відрізати, розв'язати ці кармічні зав'язки, чи знайде, чи знайде. Не одразу, не одразу. Є питання, дуже гостро воно засіло. І дивіться, він втратив, дійсно, я вам кажу, роботу не через війну. Він втратив роботу через ту кармічну нерозв'язану задачу, яка йде у нього по вашому роду. Так, дивимось далі. Доброго дня. Чи треба виїжджати з Харкова? Подивіться мою стару роботу. Чи повернусь туди? Галина, сімнадцяте листопада, вісімдесят другий рік. Чи треба виїжджати з Харкова? Е, дивіться, в кожного там своя ситуація, дивлюся кожному особисто, тому що одним людям є небезпека в Харкові, другим нема. Дивлюся, чи є, Галиночко, небезпека в Харкові вам. Так, небезпеки вам точно немає. А, дивіться, на стару роботу ви не повернетеся, але у вас буде якась дуже прекрасна нова робота, із, ну, така от прям як вам, яка вам буде приносити е, саме ті результати і ті фінанси, яких ви прагнете. До речі, буде вона дуже-дуже скоро. Я так думаю, десь на початку літа, так як показує, початок літа. І ще я хочу сказати, що знайдете ви її саме в Харкові, тож виїжджати з Харкова я вам не рекомендую. Добрий день, чи зможу вивчити таро? Тетяна, двадцять четверте нуль дев'яте сімдесят сьоме. Син Іван, чи знайде себе, футбол закинув, навчання теж, двадцяте нуль п'яте дві тисячі п'яте. Дякую. Чи зможу вивчити таро? Чи зможе вивчити таро Тетяна? Чи зможе вивчити таро Тетяна? А, так, дивіться, таро ви зможете вивчити, і вам навіть якось по долі рекомендується займатися таро і саме темними колодами. Доля сина у вас пов'язана із тим, що ви також маєте допомагати людям, і це правда. От спочатку, потрохи, потихеньку, це ваша місія. Від неї залежить доля вашого сина. От, він знайде себе, коли ви почнете вивчати таро. До речі, я хочу сказати, що е, з понеділка я запускаю особистий курс, вірніше, вже другий поток, саме по темній колоді Некромікон. Тож, якщо цікаво, звертайтеся, буду рада бачити у вас в себе на потоці. Так, йдемо далі. Останнє питання на сьогодні. Доброго дня, Тетяна. Будь ласка, скажіть, чи потрібно мені виїжджати з Одеси, чи є загроза моєму життю? Ірина, тридцяте нуль четверте п'ятдесят п'яте. Дивимося, Іриночка. А, дивіться, загроза може бути якось поруч біля вас, але у вас її точно немає, і виїжджати з Одеси я вам не те, що не рекомендую, а навіть не раджу. Раджу лишатися там, ви як закриті від ворога, закриті від стріли, тож ніякої загрози для вас немає. Мої любі, найкращі підписники, я ще раз нагадую, що найкращою подякою за мою роботу буде підписка на канал, натиск на дзвіночок та лайк. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.